Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. Під час конференції THQ Nordic було анонсовано новий Alone in the Dark.
Викликали?
Так, той самий легендарний горор знову повертається. А також показали новий трейлер ремейку першої частини Готики. До речі, колись інтернетами вже мандрувала грабельна демка цього ремейку, яку можна було помацати власними руцями. Так, це все, що особисто мене зацікавило на всій тій конференції.
Мало.
Hogwarts Legacy знов перенесли.
Це ж було вже.
І тепер, щоб кричати треба чекати до 10 лютого 2023 року. Нарешті вийшов українізатор на Sekiro Shadows Die Twice.
Ну що, цей день настав, любі друзі.
Тепер можна неофіційно страждати. І при цьому радіти українським субтитрам. Посилання, як завжди, в описі під відео.
Так як має бути.
Глек Кейлі вже запланував трансляцію Gamescom.
Хитра срака пердить тихо, але смердить на все село. О!
Відбудеться вона аж через 8 днів, 23 серпня о 20:30. Особисто я не натякаю на жодні рестріми, але якщо ви влупите дзвіночок, то ви точно його не пропустите. Відтепер Steam має кніпку «Додати до бібліотеки». Зараз, коли вам потрібно долучити безкоштовну забавку до бібліотеки, вам не треба завантажувати її. Достатньо натиснути одну кніпку.
Я роблю власний вибір.
Так, Спайдермен таки зарелізився на ПК. І хоча деякі гравці мають труднощі з оптимізацією, це не завадило грі стати другою найпопулярнішою релізнутою забавкою від Sony на ПК. Першою і досі є God of War. А я нагадую, що вам необхідно підтримувати українських богів війни, щоб повітряних тривог в нас було менше, а бавовна квітла на території Росії. На цім все. Дякую за перегляд. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Farewell. May you rest in peace.